Після аварії в Горлівці всі заводи, де є потенційна небезпека техногенних катастроф, будуть працювати за новими правилами. Їх вже розробляє уряд. Там, зокрема, буде виписана і відповідальність за несвоєчасне подання інформації про аварію. У Горлівці службовці Держгірпромнагляду не одразу повідомили про прорив аміаку. Про це тривалий час не знали навіть служба з надзвичайних ситуацій Міністерства екології. Тим часом, оглянувши місце прориву, члени комісії засумнівались у надійності труб, якими транспортувався аміак. Міністр екології Олег Проскуряков зазначив, що труба була меншого діаметру, аніж записано у її паспорті.
Если по паспорту труба должна быть толщиной 5 мм, то чисто визуально она меньше 2-3 мм. Этот кусок трубы будет вырезан, будет подключены независимые эксперты по экспертизе металла.